Дует Колєги, місто Львів! Come on, baby! Hey! Доброго вечора, пані та панове, вас вітає Володимир Жолоб!
Роман Габачило!
Дует Колєги, місто Львів!
Скажи мені, де ти тепер живеш?
Друзі! Боже, стільки щастя, стільки радощі! Один рік вар'яти шоу. Ви знаєте, за цей рік сталося дуже багато. Можна дуже багато говорити, але скажемо одну дуже важливу річ. За цей рік Володька поправився на 20 кілограм.
Вар'яти шоу, ми набираємо вагу.
Ну що ж, друзі, показуємо саме прикольні номера. Мужики, чи є в залі мужики, які от кидали дівчат? Жінок, пофіг. Є, так? От ви знаєте, мужики, ми то все робимо, всі разом робимо це одинаково. Отож, хлопець кидає дівчину. Ваші оплески, друзі. О, Оленька, ми з тобою зустрічаємося вже 3 роки.
Так. 3 роки.
Розумієте, вже якби пройшов час.
Так?
Прийшов вже час.
Пройшов час?
Розумієш, я тебе недостойний. Ти богиня, розумієш? А я от тут, розумієш?
Так.
Я вже завидую твоєму майбутньому чоловіку, розумієш?
Само собою, само собою.
Давай залишимося друзями.
Ну а як же ж без того?
Одним словом, я тебе кидаю.
Почекай секундочку. Алло? Що ста? Бабця в лікарні? Боже, а мене тут хлопець кидає. Ну, біда одна не ходить. Чекай, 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 а хто там біля бабці є зараз? Нотаріус? А що він там робить? А, бабця на мене квартиру переписав. В центрі?
Оленька, ти знаєш, я думаю, що ми змогли були класні пари.
Ту чотирьохкімнатну в самому центрі? Слухай, а скільки вона зараз коштує?
Я піднімуся звідти, піднімуся сюди, розумієш? Тобто, реально, я дотримуюся тої богині.
250 штук! Слухай, я багато!
Оленька, я вже бачу, я, ти, наша дитина на морі, Ялта, ми фотографуємося двоє.
Ні, ну бабцю шкода, але я багато. Почекай секундочку, Кать, почекай секундочку, почекай секунду, почекай секундочку.
Буде просто прекрасно, Оленька.
Коля, йди нахер, але...